Всім самий величезний привіт. Незабаром День батька. І тому ми подивимося, які акції а, шам... шампуні, ну, все для чоловіків, для батьків, для хлопців, для юнаків. А подивимося, які акції в магазині Єва до Дня батька. Так, бачу зі знижкою шампунь Clear. Усі зі знижкою сто сімдесят дві гривні, чотириста грамів. Ще бачите, ще чотириста грамів Head and Shoulders, вже чотириста грамів навіть не можна а, в день зі свічкою знайти. Ціна збільшилась на Head and Shoulders, а м, об'єм зменшився. Зараз ми підемо подивимось на Head and Shoulders. Так, і маленькі мацюпуньки Clear, двісті двадцять п'ять грамів по сто гривень. От на Clear маленький вже зменшилась вага, вони були по двісті п'ятдесят грамів. сто гривень. Я от стою, а нюхаю, відкрив оцей, а, не знаю, чи це грей, а, грейпфрут, надзвичайно крутий аромат. До речі, оці нові шампуні Head and Shoulders, вони йдуть прозорі, триста грамів, так як в білих упаковках вони йдуть з бальзамом, з кондиціонером, а ці йдуть ось такі просто шампуні. Вони надзвичайно хорошої концентрації, дуже хороші. Бачите, які вони густі, і вони добре змивають жир. Ну, не обов'язково ж, правда. Шампунь не буде, до речі, знати, чи користувався чоловік, чи користується жінка. Так що можете мити і чоловіки, і жінки, шампунь не, нікому не скаже. Вони зараз по двісті дванадцять гривень, але акція один плюс один на Head and Shoulders дорівнює три на усі Head and Shoulders. Купуєте два, і третій вам буде йти у подарунок Head and Shoulders. Ну, оцей, що я вам говорив, в білих упаковках вони йдуть два в одному, по триста тридцять грамів вже об'єм, і ціна сто сімдесят вісім гривень. Також ось цей евкаліпт, здається, чи що це у нас? Також не бачив, я не знаю. О, тут ще чотириста грамів, це, мабуть, допродають. Надзвичайно теж класний аромат. сто сімдесят вісім гривень. Також один плюс один дорівнює три. Можна придбати Dove, це також іде два в одному з ментолом та кофеїном, чотириста грамів шампунь Dove, свіжість ментола. Шампунь-кондиціонер зміцнюючий, сто п'ятдесят гривень. В акції шампунь Syoss чоловічий Men Power чотириста сорок грамів і ціна сто сорок одна гривня. Ось такий великий Syoss Men. Тут, а, мабуть, вигідніше буде, сімсот п'ятдесят грамів, там де вага більше, там, значить, мабуть, дешевше. Ще й зручніше пляшка йде з дозатором. Ціна двісті тридцять п'ять гривень, сімсот п'ятдесят грамів. Шампунь Шаума, також два в одному, велика упаковка йде. сімсот п'ятдесят грамів, пляшка також з дозатором, зі знижкою сто шістдесят гривень, був двісті десять.
Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. Інтенсивний шампунь з екстрактом імбиру для волосся надмірною з лупою. Так, це йде чотириста грамів. І ціна його вісімдесят вісім дев'яносто. Також хочу сказати, що хороший шампунь About. Він, а, це йде також чоловічий шампунь-кондиціонер з ментолом шістдесят п'ять гривень зі знижкою. чотириста грамів об'єм. Шампуні Men K, м'ята та зелений чай. Тут іде три в одному, очищення волосся, бороди та тіла. А чотириста грамів, да? чотириста, да, чотириста. Вони по тридцять дві гривні, також зараз зі знижкою, вони йдуть в декілька видах. Так, і ось таке глибоке очищення для волосся та тіла. Два в одному, також тридцять дві гривні. Так, ну ось ці бюджетніші. Зараз можна придбати і спробувати, дійсно, які вони хороші. Я також не користувався ними, не знаю, хороші чи, чи які вони там. Наступна акція. Купуй чоловічі станки для гоління Wilkinson та отримай знижку п'ятдесят на змінні картриджі. Так, ну ось тут є такі станочки, які вже навіть з картриджами. Це такі одноразові, можна сказати, але не, не можна поголитись багато раз. Ціна сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Станок та раз, два, три, чотири леза на три, ну, чотири запаски на три леза з гелевою смужкою. Дуже зручна тут ручка, плаваюча голівка. Так, а ось ці Wilkinson, це вже а, ось такий станочок Wilkinson, да. двісті шістдесят п'ять гривень зараз він зі знижкою. І можна придбати зараз до нього змінні картриджі. Вони вже йдуть на п'ять лез. І ось змінні картриджі по чотириста тридцять, ой, да, да, чотириста тридцять дев'ять гривень. Тут а, чотири штуки, чотири запаски на п'ять лез. Ну і ще ж відмінусуєте п'ятдесят відсотків. чотириста сорок, ну, по двісті два, за двісті двадцять гривень вийде ось ці картриджі, якщо ви купуєте станочок Wilkinson. Так, станочок Wilkinson а, на чотири леза. І до нього вже можна придбати а, запаски леза Wilkinson зі знижкою п'ятдесят відсотків. За двісті двадцять, ой, за сто, <laughs> двісті двадцять п'ять, сто двадцять п'ять гривень буде оця упаковочка йти. Так, ось такий засіб Хіт, гель а, після гоління, без алкоголю, це дуже добре, який не буде подразнювати шкіру, зволожуючий, об'єм сто п'ятдесят грамів, і зараз його ціна сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Так, і тут ще є ось такий крем-бальзам два в одному, після гоління плюс догляд.
Наступна акція — це Арко у нас іде по сто тринадцять гривень. Бальзам після гоління для чутливої сто п'ятдесят грамів. І також йдуть ось такі креми після гоління Арко шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Крем для, а, після гоління для чутливої шкіри. І також отакий освіжаючий. Тут також п'ятдесят грамів, шістдесят три п'ятдесят. Засіб Евелін, тут п'ять в одному йде. Також зараз зі знижкою він йде після гоління. Об'єм двісті грамів. Ціна його сімдесят шість сімдесят від подразнень. Потім ось такий ще є тут к'ю десять від Евелін. Об'єм двісті грамів, після гоління, антистрес сімдесят шість сімдесят. Зволожуючий після гоління Евелін, об'єм сто п'ятдесят грамів, шістдесят вісім сімдесят. Також бачу, Нівея після гоління стоїть. Тут йде і для чутливої шкіри, без спирту, по сто вісімдесят три гривні, сто грамів. Так, а це вже йде у нас крем-бальзам після гоління, заспокоюючий для чутливої шкіри сімдесят п'ять грамів, сто п'ятдесят дві гривні. А також хочу сказати, що він гіпоалергенний іде, написано, без аромата. Хто не, хто не хоче, щоб пахло, хто має цю, як її називають, скажіть мені, алергію. Так, це щось нове, я такого не бачу. А, навіть пише, бачите, новинка Fresh After, після бальзам, після гоління чоловічий освіжаючий фреш, сто вісімдесят три гривні. Це також якась цікава новинка. Ну, а хто любить лосьйони після гоління, такі, знаєте, щоб попекло трішки. Ось такі можна придбати за двісті сорок п'ять гривень, дезінфікуючі. двісті двадцять дев'ять, це вже йде без спирту. Та двісті двадцять дев'ять. І тут знову бачу новинка. А можна її понюхати? Я навіть хочу понюхати, як він пахне. Це вже чоловічий зволожуючий крем для обличчя. Зараз влітку треба обов'язково зволожувати шкіру обличчя. сто дев'яносто дві гривні, сімдесят п'ять грамів. І ось такий крем, який був в мене не один раз, дуже хороший. Зволожує добре, сімдесят п'ять грамів, вистачає його надовго, він дуже жирної такої консистенції. сто вісімдесят дві гривні для шкіри обличчя. Так, ну а це вже Gillette, дивіться, як змінив красиву упаковку, цікава така. Це в нас іде шампунь для бороди триста п'ятдесят грамів, двісті шістдесят одна гривня. Це у нас бальзам для бороди чоловічий для укладки сто грамів, двісті шістдесят одна гривня також. Так, зі знижкою бачу чоловічий для душу гель з сандалом там грейпфруту, мабуть, дуже освіжаючий. Пляшка йде з дозатором п'ятсот грамів, двісті тридцять одна гривня. Так, що тут ще у нас таке цікаве? Це у нас іде, мабуть, олія. Олія сироватка для бороди тридцять грамів.
двісті вісімдесят п'ять гривень. І тут ще у нас ось такий для моделювання волосся чоловічий, сто грамів, двісті дев'яносто три гривні. А, шампунь для очищення волосся та бороди. А, до речі, дуже хороша оця L'Oreal, чоловіча лінійка, дуже якісна. Я купував гелі для душу ще дуже давно, надзвичайно хороші. Вони зараз, а, цей а, шампунь для волосся та бороди двісті дев'ять гривень. Також можна змивати обличчя після робочого дня двісті грамів. І це у нас L'Oreal для догляду за бородою та шкірою обличчя. Така олія. Скільки тут є? п'ятдесят, мабуть, чи сімдесят, не бачу. тридцять. Така велика упаковка. двісті дев'яносто три гривні. Крем для укладки бороди. Ну, а цю е, фірму, мабуть, ви вже всі знаєте. Вона дуже часто вже з'являється в усіх магазинах. Стріт, восьма вулиця. Якщо я так правильно зрозумів, це туалетні водички йдуть, лосьйони після гоління. Вони йдуть ось в такому красивому металевому, металевій упаковці. Потім можна навіть використовувати, я не знаю, ну для браслетів, там, звідки я знаю, що там, що, що там у вас. Може, таблетки хочете зберігати. Коротше, вони а, дуже презентабельно виглядають. Зараз я відкрию, подивимось. Ціна двісті п'ятнадцять гривень, сто мілілітрів об'єм. Так, ну ось я відкрив, бачите, як презентабельну коробку, потім просто витягаєте оцю а, штучку і можна зберігати будь-що в цій коробці. І недорого. Далі у нас йдуть джилети. Ну, я завжди користувався джилетами, хочу вам сказати чесно, коли а ще вони так не сильно подорожчали. Я вже всі перепробував джилети і Old Spice, ось цей White Water для мене самі вони найкращі були. двісті тридцять дев'ять гривень лосьйони а, після гоління. Old Spice тут по двісті одній гривні також зі знижкою, а ось ці а, White Water це взагалі для мене така, знаєте, легенда. Я пам'ятаю, що я вже цю історію завжди розповідаю, коли а, мам, мама купила журнал Наталі, а всередині був оця рекламка така, вона була картонна сторінка, тверда, і там була ароматизована смужка цього Old Spice. Я постійно нюхав, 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 і потім вирішив піти собі купити. Це було дуже-дуже давно. Я ще, мабуть, да, училище я закінчив. Ось, і з тих пір він для мене саме найкращий після гоління. А ось це, що я вам і говорив, гелі для душу від L'Oreal, вони по сто двадцять дві гривні. Дуже сильно подорожчали, я їх пам'ятаю, що купував по вісімдесят, це було також дуже дорого. А зараз ще більше. Тут об'єм триста грамів.
Аромати надзвичайно круті, дійсно круті. Так, тут у нас енергетик зволожуючий проти ознак втоми, чоловічий. триста сімдесят дев'ять гривень його ціна, п'ятдесят грамів. І дуже добре, що пляшечка йде сама, а, просто ви натискаєте зверху і а, оцей крем виходить з цієї бутилочки, тобто не треба пальцями залазити всередину. А це у нас йде очищувальний а, зранку, да? Гуарана, вітамін С. Він такий, такий термоядерний. У мене ще він є, я купував в Ашані, закритий ще запечатаний, тому що зараз змивку інакшою користуюсь. двісті тридцять три гривні, сто грамів, дуже хороша штука. сто дев'ять гривень бальзам після гоління, зволожуючий заспокійливий, бачу, досить така непогана знижка. А на Gillette був двісті дев'ятнадцять, зараз сто дев'ять, ну, знижка п'ятдесят відсотків, навіть більше. Так що хочете зробити подарунок, візьміть дійсно ось цей, це він йде три в одному. А, дуже хороша штучка. І ціна зараз на неї дійсно дуже хороша. Також хочу, щоб ви звернули увагу на ось цей Gillette після гоління. Тут сто грамів він йде, і також хороша знижка. А лише сто дев'ятнадцять гривень, був двісті тридцять дев'ять. сто грамів охолоджуючий. Так, ось це я пам'ятаю, завжди дивився на них. Це йде американський засіб а, після гоління, парфумований чоловічий, чотириста грамів, три в одному. Так, цікаво, написано ю ес ей, але справді це виробляє Турція. Написано Made in Turkey. Ну, не знаю, може по, які, по якійсь цій франшизі, чи як там правильно називається. Men Gold, також двісті тридцять дев'ять гривень йде після гоління. Так, Арко, гелі для гоління по сто сорок одній гривні, двісті грамів. Також зі знижкою гелі для гоління від Nivea. А ось такий гель Gillette для гоління можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм двісті грамів, також непогана знижка. Гель для гоління для дуже чутливої шкіри двісті грамів, сто п'ятдесят п'ять гривень.
Я думала, що такі сині, а я взяла.
Навіть можна ось такі мацюпоньки, ну це, мабуть, як тревел-версія, кудись з собою на заробітки поїхати. Ой, на заробітки, у відпустку. Так, ось такі піни для гоління від Gillette двісті грамів, сімдесят дві гривні зараз.
Темно-синій і Gillette.
Піна для гоління тут є охолоджуюча та освіжаюча. двісті грамів дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Дивіться, яка велика для чутливої шкіри, сто двадцять дев'ять гривень, тут чотириста грамів.
Станочки для гоління сімдесят гривень. Станок і три леза. Станок серії Менкей. Станочок і три леза. А ось такий набір а, майже сто гривень, був сто сімдесят три. Men's Cosmetics. А, дивіться, тут що входить: гель для душу двісті п'ятдесят грамів, крем для гоління з алої сімдесят грамів, гель після гоління сімдесят грамів з алої та мочалка для душу. Ціна сто гривень. Непогана ціна на ось цей набір Бік. До речі, хочу сказати, що одні станочки коштують приблизно двісті з копійками, а тут цілий набір, а і ще навіть іде піна для гоління. Чи це що у нас? А, чи гель для гоління? Да, піна для гоління. І дивіться, станочок з двома лезами. двісті дев'ятнадцять гривень. Джентльмен сет, сет, набір для джентльмена сто сорок дев'ять гривень. А так, набір для гоління з трьома змінними картриджами і піна для гоління сто сорок дев'ять гривень. Набір Palmolive, подарунковий набір, освіжаючий гель для душу і спорт гель для душу двісті шість гривень. Гелі для душу йдуть по двісті п'ятдесят грамів. Gillette Mach три і Old Spice гель для душу двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті п'ятдесят грамів гель для душу. Так, знайшов ціну на Gillette ось цей чотириста тридцять дев'ять гривень. Набір Mach три, станок і змінні картриджі. І гель для гоління. Ну і ще й косметичка. Гель для гоління двісті грамів. Давайте подивимось на набори подарункові. Набір Gillette Fusion п'ять, триста сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. А в набір входить станок і змінний картридж, і а, гель для гоління об'ємом двісті грамів. А, це великий, я думаю, маленький. Оце хороший набір. Також зараз хороша знижка на ось цей набір. Металева коробка двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ходить в набір а, станок Mach три і змінний картридж, і гель для гоління об'єм сімдесят п'ять грамів. Ну, така версія на відпустку. Але гарна дуже коробка металева, чесно кажучи. А це взагалі моє кохання. Тут надзвичайно красива косметичка. Дуже вона мені подобається. п'ятсот сорок вісім гривень зараз зі знижкою. Взагалі не пам'ятаю його, щоб він був зі знижкою, чесно кажучи, колись вже зимою пам'ятаю. Тут входить два шампуні проти лупи Head and Shoulders, об'єм по триста грамів. Це дуже хороша зараз знижка на нього. І ще гель для гоління Fusion сімдесят п'ять грамів. І сама косметичка шикарна. Ще один набір від Gillette, але, на жаль, немає цінника на нього. Всі передивився, ціни немає.
В акції туалетні води від Fabien Marché. До речі, самі мої улюблені ось ці. Ось цю я купував, зараз користуюсь літом, на триста тридцять дев'ять гривень, об'єм сто грамів. І ось ця. Там було в акції придбай одну, і у друга буде зі знижкою, не пам'ятаю, чи... Я вже не пам'ятаю, яка акція, я обрав дві. Просто треба було вибрати аромати, тому я вибрав ось ці Fabien Marché і ось цю другу. Теж мені дуже подобається. Також в акції водички Givenchy двісті тридцять дев'ять гривень, парфумована сто грамів. Чоловіче Ардажіо двісті дев'яносто дев'ять гривень, також знижка п'ятдесят відсотків, парфумована, зверніть увагу, сто мілілітрів. Так, а як вона пахне? Ой, вона класна, дійсно класна. Так, водички City Spirit по двісті двадцять дев'ять та по сто дев'яносто дев'ять гривень. Самі найбюджетніші – це туалетні води по п'ятдесят грамів по дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Тут навіть є Париж Рів'єра, Хроміум. Ну і, звичайно ж, світові, Dolce Gabbana, Moschino також можна придбати зараз зі знижкою. Я знайшов ще дешевше, дивіться, була шістсот, а, а зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, і ось ці по сто дев'яносто дев'ять гривень, бачите, тут десять мілілітрів парфум унісекс. Ну, звичайно ж, краще взяти ось таку за сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка, я навіть не знаю, сімдесят відсотків, мабуть. Так, ще на полиці я знайшов ось такий а, набір Менкей, сім в одному, а, насадка для гоління, а, насадка сітка для гоління, насадка для, а, з відкритими ножами, мастило, пензлик для догляду за пристроєм, гребені і косметичка. Ось такий набір цікавий. До шістдесяти хвилин автономної роботи. Машиночка така цікава. Ну і одразу ж дивіться, яка косметичка, щоб все тримати акуратно. чотириста дев'яносто дев'ять. Із, із цієї серії Менкей молочко після гоління дев'яносто сім дев'яносто. Також в акції лосьйон після гоління. Бальзам після гоління. Скільки він? сорок три гривні. Чу, це він?
Так, це у нас гель для гоління для чутливої шкіри сто гривень, двісті грамів Менкей. І бальзам після гоління зволожує шкіру, захищає від запалення, заспокійливий, нуль відсотків, ну, без спирту двісті грамів, також дуже хороша знижка ціна. Так, ось такі кулькові дезодоранти Арко можете придбати, здивувати свою половинку. Це новинка по п'ятдесят гривень, кулькові дезодоранти антиперспіранти. Кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят п'ять дев'яносто. Нівея по шістдесят та по шістдесят п'ять сімдесят. Кульковий Гарньєр сімдесят три п'ятдесят зі знижкою. І кулькові L'Oreal, тут такий великий ролер, дуже зручно ним користуватись, по п'ятдесят п'ять навіть бачу гривень. Також знижка хороша п'ятдесят відсотків і по сто три гривні. Це також новинка, освіжаючі дезодоранти, антиперспіранти від торгової марки Арко шістдесят шість дев'яносто. Вони на сьогоднішній день самі найдешевші, тобто самі найбюджетніші в ціні. Антиперспіранти Rexona майже дев'яносто гривень. Дезодоранти Axe вісімдесят вісім дев'яносто. Garnier дев'яносто чотири і Old Spice дев'яносто п'ять гривень. До речі, вперше бачу, це чоловіча туалетна вода від Axe. Об'єм тут сто, да, сто мілілітрів. Axe антиперспірант дев'яносто шість сімдесят. Бачу, ще якась акція від Old Spice. Купуй разом з гелем для душу. чотириста, шістсот або літр. Да? Так, Old Spice дезодорант або лосьйон після гоління Old Spice та бере участь, а, в розіграші. Один з десяти смарт-годинників. До речі, я дуже задоволений своїм смарт-годинником. А, є відео, ну, зараз тут буде силочка, кому цікаво. З'явиться силочка, можете перейти подивитись на нього. Можна замовити з дуже вигідною акцією та знижкою зараз. Так, дуже хороші, освіжаючі, дуже сильно освіжають, такі, знаєте, бодрящий а, а, аромат. Гелі для душу Le Petit Marseillais вагою, скільки ж там вага? По сто гривень, здається, чотириста, да, чотириста грамів. Гель для душу дав двісті п'ятдесят грамів. Великий дав чотириста грамів. Також зі знижкою гелі для душа Axe.
А ось такі можна придбати за двадцять п'ять гривень із серії Менкей, гель для душу чотириста грамів. Зі знижкою від Gillette електричний тример а, з трьома насадками. Від Gillette тример Braun, також з насадками бачу. Три насадки і сам тример. Також зараз зі знижкою, очищення навіть можна під проточною водою леза. І всього самого вам найкращого. До зустрічі. Зустрінемось вже скоро.